Привіт знову. Провели подорож спеціально в пошуках Павловнії, в пошуках того, щоб показати, як павловнія квітне. І знайшли дуже гарне місце, де висаджено дуже-дуже багато павловній. Ми зберемо насіння в даному місці і будемо висаджувати павловнію даного сорту у себе. Ми знаходимося у Франції. І є місце, Марсове поле, де висаджено сотні павловній. Павловнія дуже гарно квітне. Павловнія дає гарний цвіт, дуже багато людей приїжджають, фотографуються, проводять тут час. От справа павловнія, зліва ми бачимо відому скульптуру. То є доказ того, що павловнія дійсно прекрасне дерево, яке використовується для озеленення, для ландшафтного дизайну.